Вручаємо ваш килим ен ем вісімдесят п'ять.
Дякую.
Е, Я знаю, що у вас вдома це не перша кераміка фактично, у вас е, є і тепловий пояс, і килим Т одинадцять.
Пояс, да? Да.
Чому вирішили придбати ще килим ен ем вісімдесят п'ять?
Ну, хочу поділитися з дітьми е, одним килимом. Килим од- один залишається в мене і пояс, а е, один килим віддаю діткам, щоб у них.
А діти от давно вже у вас користуються керамікою?
Да, от як тільки в мене появилися, е, і зразу вони е, почали користуватися. Ну, і зрідка. Не кожен день там давала на декілька днів, потім забирала. Ну так, ділилися.
Роз, розкажіть, як внуки, як внуки пользуються, розкажіть.
А тепер вже будуть. А внуки то в мене пользуються, вони тільки до мене попадають, вони і сплять, і робила внук, е, внукові вісімнадцять років, а внучці одинадцять.
А який вік внуків?
Вони в нас спортсмени, і так буває після спорту, там ушиб, там вдарилась десь і, а, і підліковує собі. І,
Тобто, коли вони займаються спортом, у них відбуваються якісь травми, і вони приходять до вас, ви як бабушка допомагаєте їм вирішити ці питання.
да, да. Ну, і так, і, і як тільки захворіли, хто захворів, зразу до мене лікуватися. Бабушка лікує, тому що в мене ця кераміка, і я вже трошки більше знаю, як це все робити, щоб там, е, ну і більше часу у мене займатися дитиною.
Надінька, а що вам дала особисто кераміка? Ви вже в салоні більше року займаєтеся.
Більше, да, да. Мені дуже, е, дуже багато вона дала, вона полегшила, в мене дуже болі були в спині, і ліву ногу мені геть віднімало, от, е, така біль була, в мене там була протрузія і е, грижа була. Не знаю, чи вона зараз є, там, чи воно не болить, слава Богу.
Тобто, да, ви знаєте, що ці симптоми у вас були, ці проблеми, верніше, у вас були.
Да.
Повторно ви не діагностували, але по своїм відчуттям ви вже кажете, що була, вже все пройшло, все хорошо, почуваєтеся хорошо.
Ні. Ну, так якби, да, мені набагато краще, і я, якщо е, дуже тяжелого не піднімаю, то мене, я навіть не відчуваю. Ну, як десь дуже гарно попрацюю, то буває, що боль, але полежала на коврику, біль знімається, перестає. Замість того, щоб пити якісь таблетки там, чи уколи робити, такі термоядерні, то, звісно, краще полежати на коврику. Чи, чи там.
За припікання розкажіть, що ви з внуками даже робите.
Да, роблю припікання, вже сама навчилася і вже робила внучки. Вона там ахкала, ахкала, але робить, <laughs> бо знає, теж, теж дуже переболіли, це грипом, все.
Коли, коли переболіли?
От вже раза три.
Так.
Як тільки в школу пішла, пару днів і приносить вже. Як не на, в сім'ю приніс один, і боліє вся сім'я.
Але завдяки кераміки от е, довго хворієте, чи все-таки допомагає вам легше відновитися?
Бистріше, ду- набагато скоріше, да, набагато скоріше. От як тільки захворіла, зразу до мене, і я там давай.
А що, а як, ну, як лікуєтеся? Що застосовуєте? Які методики?
Ну, е, по-перше, прогрівання. Ну, нема температури високої, прогрівання цілу ніч і потім е, е, роблю інгаль- інгаляцію роблю їм.
Угу. Спите? Так.
Ну і пастою, це ж теж так, як Леся каже, що обов'язково мажуть, вони сопротивляються, але я їм все одно. е, ба-
Тобто бабушка не йде в аптеку, не купляє медикаменти, в неї є вдома свій домашній лікар, за допомогою якого ви відновлюєте своїх внуків.
Ні, ні. Да. Вони там, а, невістка там е, своїми методами, а як вже у мене, то я його не беру ці ліки додому зовсім.
Таке питання, Надійка, важкий час, війна. Багато хто от все-таки каже, що не на часі. Для вас, для вас кераміка – це розкіш чи необхідність?
Так, всі кажуть. Необхідність. Да, необхідність.
Необхідність. Не шкода грошей?
Ні, зовсім не шкода. Хоч усім шкода е, вокруг мене, а мені не шкода.
Всі шкодують ваші гроші.
Да, так шкодують і дуже сопротивляються, сваряться, але пользуються.
О, бачите, ну правильно, завжди хорошо, коли мама купить, а я прийду покористуюся. Е, Надінька, що побажаєте нашим відвідувачам, які тільки приходять в салон, знайомляться з продукцією? Е, ну, може, десь хтось сумнівається, ходити, не ходити, купляти, не купляти.
Е, Саме перше, от як я сама прийшла, мені дуже сподобалося, що я з першого дня відчула е, користь, яку- ну перестало боліти, а що ще людині треба? Коли перестає боліти, і, е, коротше, треба, якщо е, є кераміка, треба нею користуватися, обов'язково пользуватися нею, щоб вона не просто лежала там десь.
Ну, для того, щоб прийти і щоб придбати, радите людям прийти в салон іменно і позайматися.
Да, дуже раджу, якщо е, ну, є хоч частинка свободна, чим десь е, піти там, чимось зайнятися іншим, то краще прийти на Ногабест, полікуватися, пообщатися з людьми, почути щось е, хороше, нове, е, ну, корисне, да, корисне для себе, для твої, для сім'ї, е, для родини.
Корисне для себе.
Ну, в общем, дуже, дуже корисне цей е, Ногабест мені дуже подобається, я дуже довольна, щаслива, що я до вас попала, і раджу всім людям користуватися Ногабестом і, і, і оздоровлюватися.
Дякую. Дякуємо вам, Надія.